Друзі, в наявності ось такі є фігурки гіпсові для розмальовування акриловими фарбами. Вони не стираються. Можна брати фігурки по одній, і фарби також можна брати по одній, по дві. Наприклад, ось ця квіточка, тут можна взяти два кольори: рожевий і фіолетовий, щоб їх змішати. Можна також по дві фарби брати. Туди входить пензлик. Можна як з пензликом, як без пензлика, з фарбами або без фарбів, як ви хочете. Також ще може йти ось така куля. Ми можемо вам туди залити свічку. Ось така свічка всередині з ароматом. А зверху ви вже можете самостійно розмалювати сніжинки, які вам будуть подобатись, або всю повністю форму якимось одним кольором. Також ленточка для бантика буде входити туди, або можна просто саму шкатулку, розмалюєте собі сніжинки, саму шкатулку, такий як антистрес, можна малювати і собі туди щось ставити. Ціни будуть в наступному сторіс, так що звертайтесь. Фігурки є ще не всі, тому що багато розібрали, навіть не встигла виставити, тому за наявність питайтесь або замовляйте.